Полковник, командир бригади «Азов» Національної гвардії України, Герой України Денис Прокопенко, відомий нам усім як Редіс, раптово зробив гучну заяву про війну. Він заявив, що час грає проти України і наголосив на необхідності великих змін. Нещодавно з подібним закликом звертався і начальник штабу «Азову» Богдан Кротевич. Про що саме йдеться, розповім уже за мить. З вами новини TSN ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Денис Прокопенко не часто з'являється у публічному просторі. Інколи він робить заяви щодо ситуації на фронті. Не винятком став і цей раз. Редіс заявив про проблеми на полі бою. Герой України зазначив, що необхідно змінити принципи ведення війни, процедури управління військами, роль та місце підрозділів на полі бою. А ще саркастично додав, що проблема криється, цитую, не у широкому асортименті західного озброєння та красивих бірках латиницею на дверях кабінетів. За його словами, стратегічні помилки в плануванні неможливо компенсувати на тактичному рівні, коли противник має велику перевагу практично в усьому. Зокрема, зазначається, що одна з переваг ворожої армії полягає далеко не у плануванні та застосуванні військ, а саме у концепції формування, забезпечення, підготовки та управління підрозділами оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів. Це дозволяє командуванню ворожих дивізій та армій готувати та в подальшому керувати своїми штатними підрозділами в бою більш ефективно та впевнено, ніж українським командирам. Бо на сьогоднішній день важко знайти на фронті бригаду, яка не воює приданими підрозділами у вигляді рот та батальйонів, що часто призводить до суттєвого погіршення взаємодії, упередженого ставлення та застосування підрозділів не за призначенням, втрати управління, невиправданих втрат серед особового складу, яких можна було запобігти в результаті невиконання поставлених бойових завдань. Командир Азову зазначив, що командири найбільшої тактичної ланки щоденно зіштовхуються з проблематикою у роботі з приданими підрозділами, натомість віддають свої штатні роти та батальйони у підпорядкування іншим бригадам, що у більшості випадків призводить до проблем.
Маючи фронт шириною більше тисячі кілометрів, досить безглуздо та неефективно займатися мікроменеджментом, спускаючись до ручного управління ротами та батальйонами. Натомість противник навпаки організовує управління на рівні дивізій, корпусів та армій, що полегшує йому процес планування та застосування військ, знаючи свій потенціал та реальні спроможності.
Денис Прокопенко також окреслив переваги у створенні дивізій або армійських корпусів у веденні повномасштабної війни проти Росії, яка має значну перевагу у кількості особового складу, техніки, озброєння та боєприпасів. Зокрема, це єдність командування. Командир дивізії армійського корпусу зможе організувати бойову та спеціальну підготовку в штатних підрозділах, особисто відповідати за процес та якість підготовки, тверезо оцінювати бойові спроможності та відповідно ставити задачі за призначенням кожній бригаді або полку. Більш впевнено, не витрачаючи ініціативи та ситуативної обізнаності, керувати штатними підрозділами на лінії бойового зіткнення, без приданих сил, маючи все своє, крім авіації.
Такий підхід покращить процес управління військами та стійкості оборони та зекономить зусилля. На його думку, створення дивізій або армійських корпусів дозволить також зменшити потреби затикання дир і гасіння пожеж приданими підрозділами, що ускладнює взаємодію та майже ніколи не дає бажаного результату.
І найголовніше, зменшення ручного управління на тактичному рівні, в свою чергу дасть змогу генералітету займатися питаннями стратегічного планування, бо це їх обов'язки, та більш пріоритетними задачами, такими як стратегічна оборона, до якої входить комплекс досі не розпочатих заходів.
Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич Тавр в своєму телеграм-каналі заявив, що мобілізація та рекрутинг в Україні повинні бути створені на основі мотивації. Для цього вся внутрішня політика країни має бути побудована на любові до держави та обов'язку її захищати.
Було дуже болісно дивитись, як у Верховній Раді виступав головний м'ясник армії з проханням підписання мобілізаційного закону без строків служби. Той, по чиїй провині в нас не вистачало військ, жалівся, що нам не вистачає військ зі словами «дайте, ми вас не підведемо». Проте, на жаль, такі генерали, зазвичай, ніколи не воювали в окопах і цей театр для них – звичайна річ. Вони ніколи не були піхотинцями на війні, що призвело до управління значками на мапі.
Нагадаємо, що у червні 24-го року мережу облетіла новина про звернення начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича до ДБР щодо тодішнього командувача Об'єднаних сил ЗСУ та генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Генерала звинуватили у перевищенні службових повноважень та великих втратах серед особового складу. Цей скандал отримав чималий розголос та активне обговорення в соцмережах. Після цього Содоля усунули з посади. 30 вересня Кротевич повідомив, що Київський апеляційний суд все ж таки зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження проти екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ. А згодом стало відомо, що генерал-лейтенант Содоль звільнився із ЗСУ через ВЛК. За словами Богдана Кротевича, наразі Україна має великі втрати, провалену мобілізацію і нестачу військ.
Додаємо сюди абсолютно неадекватне перекидання частин підрозділів по різним угрупуванням, маємо вінегрет з підрозділів, важкий в управлінні, і до цього всього додаємо створення підрозділів змобілізованих, в умовах неукомплектованих, але з бойовим досвідом, і на додачу укомплектовуємо новостворені підрозділи з 40% мобілізованих західною технікою. Видихнув. Але продовжимо.
Цим проблемам не обмежується, додав Кротевич. І за його словами, станом на зараз, щоб бути командувачем будь-якого напрямку, достатньо знати декілька команд, провести службове розслідування з приводу втрати позиції, відновити тактичне положення, провести наступальні дії і неважливо, що сил для оборони не вистачає. Головне – спустити папірець, каже він.
Можна було б почати зі знищення власних амбіцій заради спільної мети. Це важко, але так треба. Можливо, колись буде хоч один генерал, котрий піде у відставку за власним бажанням в силу нездатності, неспроможності ефективно виконувати свої службові обов'язки, але поки всі вважають, що вони виконують їх ефективно.
Богдан Кротевич наголосив, що мотивація вступати в війська і бойовий дух був до контрнаступу ЗСУ у 23-му році. Однак замість стратегічного мислення всі сподівались на швидку перемогу, а отримали крах. Кротевич додав, що під час планування контрнаступу у 23-му році більшість генералів зухвало впевнили себе, що вони дійдуть до Криму. Політики, звичайно, опираючись на думку генералів, впевнили, що внаслідок блискавичного удару по силах РФ Сили оборони України змусять їх капітулювати. І всі завчасно почали готуватися вже до виборів. Українська армія, не знаючи, що таке корпуси, з небажанням окремих осіб створювати дивізії, створила корпуси формату дивізії.
Натомість, щоб тверезо поглянути на те, що адекватні військові казали постійно, що не можна недооцінювати ворога. Противник – сильна держава, всі резерви пустили на контрнаступ, де успішно стерли кілька корпусів за декілька місяців, після чого корпуси розділили та розкидали по різних напрямках. Десантна операція на лівий берег Дніпра, імбецильність рівень Бог, хоч задум був, ймовірно, реалізуємий, але задум – це не планування та виконання. У війську про це кажуть так: кров, лайно, пісок та цукор.
Відсутність особового складу та некомплект бригад призвів до неможливості ротації підрозділів. Таким чином, багато підрозділів стоять на передовій більше року, деякі по два і вже третій доходить. А деякі підрозділи неефективні ні при наступі, ні при обороні, наголосив Кротевич. Однак висновки так і не були зроблені.
У 2023 році така собі бригада одного з корпусів з 40% мобілізованих, взагалі без досвіду бойових дій, і комбригом-ідіотом, котрий відмовився проводити взаємодію з нашим підрозділом, провалила контрнаступ на леопардах, не пройшовши на третій день навіть наші бойові порядки на лінії бойового зіткнення. Натомість вогонь вони вели по наших позиціях, по своїх силах та іноді штурмували бліндажі в нашому тилу, які ж самі зайняли.
Він додав, що вище військове керівництво про це знає, але попри це у 2024 році призначило цього ж самого комбрига командувати новою бригадою, яка вже вчиться за кордоном та окомплектовується західним озброєнням. Єдиним, мабуть, правильним військовим рішенням, яке спрацювало, на думку Кротевича, було створення бригад наступу зі складу НГУ. Однак, за словами Тавра, наразі цими бригадами, цитую, в більшості затикають дірки, через що бригади перебувають на межі повного некомплекту та виснаження. Але ситуацію це не рятує, тільки уповільнює провал, додав він. Начальник штабу «Азов» наголосив, що дивізії вкрай важливі для ведення ефективних бойових дій. За його словами, він особисто пропонував створення дивізій, як мінімум на базі НГУ для прикладу. Проте, на жаль, це зустріло спротив іншого відомства.
Частково від особистих амбіцій, частково від небажання, щоб НГУ показувало результат, що може спричинити питання до керівництва іншого відомства. Тому бригади НГУ кинули на провальні ділянки і, наполовину стерши їх, продовжили займатись пожежотушінням.
Тавр зазначив, що розуміння стратегічної оборони відсутнє. Підрозділи перекидають з ділянки на ділянку ротами, взводами, батальйонами. А коли створять дивізії, вже буде звичайно пізно, бо бригади мають низьку комплектацію, тому дивізії будуть розвивати і знову влаштовувати солянку, що є абсолютно анархічним управлінням військ. Окрім того, за його словами, Україна станом на зараз і на найближчий рік не здатна проводити наступальні дії. Тому треба перейти до стратегічної, мобільної, тобто маневреної оборони. Зокрема, бригади, які готуються за кордоном, на його думку, застосувати варто для ротації виснажених бригад на ЛБЗ. Натомість з бригад, котрі показують результат, створити дивізії, вивівши їх на докомплектацію та злагодження. Паралельно з цим побудувати лінію фронту, спираючись на рельєф місцевості так, щоб ефективно використати наявні бригади з задіянням меншої кількості особового складу. За словами Кротевича, зараз більшість втрат в українському війську відбувається не від прямого стрілецького вогню і навіть не від артилерійських обстрілів. Основна частина цілей ураження з неба, скидами саморобних вибухових пристроїв та ударними дронів камікадзе.
Тому логічно, що відкритий окоп не захищає солдата. В таких умовах окоп повинен бути повністю суцільно закритий та замаскований, і оборона з опором на лісисту місцевість більш безпечна та стійка.
Він наголосив, що управління військами на зараз не може бути статутним тільки по одній простій причині. Всі українські підрозділи на межі реальності виконують титанічно важкі завдання проти переважаючого за всіма показниками противника. І при таких умовах статут працює в обидві сторони. І окрім демотивації, службові розслідування втраченого погребу або ями в умовному селі нічого не принесуть. Окрім того, Богдан Кротевич стверджує, що існує проблема комунікації між командирами угрупувань, тактичних груп, генштабу з комбригами та комбатами. І поки ситуація з комплектацією не зміниться, за його словами, інше управління неможливе.
Ти можеш вимагати від командира бригади виконання завдання, коли ти його укомплектував особовим складом, технікою та озброєнням мінімум на відсотків 70-80. А в той час, коли забезпечення лягає на плечі командира бригади та кожного з бійців підрозділу, котрі збирають гроші на дрони та на бронетехніку. Ну тут вже доведеться рахуватись.
Начальник штабу бригади «Азов» також розповів, коли можливі наступальні дії. За його словами, спочатку необхідно стабілізувати фронт, виснажити наступальний потенціал ворога і створити декілька бойових дивізій з досвідом штурмових дій.
І я запевняю вас, щоб противник не знав ваш план дій, достатньо пропрацювати 4-5 планів наступальних дій і в визначений день задіяти один з них.
А що ви думаєте про такі заяви Редіса і Тавра? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і залишайтесь TSN.ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі!